Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В Іспанії затримано колишнього першого заступника секретаря РНБО Гладковського НАБУ. Затриманий спільно з екс-заступником міністра оборони та директором департаменту Міністерства оборони, обвинувачується в організації закупівлі в межах державного оборонного замовлення вантажних автомобілів підвищеної прохідності за завищеними цінами, що призвело до понад 17 мільйонів гривень збитків державі, повідомили у НАБУ. Пишуть, що Гладковський уже дає перші свідчення як проти діючої влади, так і проти Петра Порошенка. РНБО шоковане, адже він мав свого часу доступ до держтаємниць, проте Порошенко його звільнив і обмежив участь у політичному житті України, які тільки вийшли скандальні розслідування про Гладковського, підкреслимо. Глава ОВА, який виписував персональні перепустки Гладковському, вже мертвий. 20 березня 2024 року Київський окружний адміністративний суд по-тихому здихався справи з відомим токсичним позивачем, перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони у 2015-2019 роках Олег Гладковський сам попросив Феміду залишити без розгляду свою справу. Він понад рік судився із Західним регіональним управлінням Державної прикордонної служби через заборону виїзду з України і раптово передумав відстоювати свої права. Чому впливовий топ-посадовець часів Порошенка передумав відстоювати свої права? Можна лише здогадуватися. Найочевидніше припущення: він вирішив свою проблему іншими способами. Проте історія Гладковського – це яскрава ілюстрація того, як чиновники та наближені до влади особи без проблем виїжджали з країни у той час, коли пересічні громадяни мали обмеження, накладені військовим станом. За останні 2 роки видання «Главком» випустив серію публікацій про те, як спритники використовували за лазівку систему «Шлях». Вона дозволяє чоловікам призовного віку перетнути держкордон у волонтерських або гуманітарних цілях. Але є одне але. Ще рік тому у парламенті визнали майже 20 тисяч чоловіків, які виїхали з України як волонтери і не повернулися. Щоправда, і ця статистика могла бути заниженою, оскільки владні інституції приховують повну інформацію. У цьому пересвідчилася і тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка перевіряла використання за цільовим призначенням гуманітарної та іншої допомоги. І сам Главком, надіславши запити до обласних військових адміністрацій. Ефективність роботи системи «Шлях» 50 на 50. Місяць волонтер сидить за кордоном, вирішує власні питання, у тому числі зі здоров'ям та відпочинком, а потім привозить невелику кількість гуманітарки, зазначив Главкому посадовець однієї з військових адміністрацій. Саме так на початку вторгнення до касти виїзних потрапив і Олег Гладковський, визначна фігура часів Порошенка, бізнес-партнер п'ятого президента і перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони у період його правління. У липні 2022 року журналісти засікли Гладковського у Варшаві на виході з п'ятизіркового готелю «Редісон». Підставою для виїздів чоловіка стала саме гуманітарна місія, написали ЗМІ з посиланням на свої джерела у Держприкордонслужбі. Однак ближче до кінця літа 2022-го Олег Гладковський вочевидь побив горщик із впливовими людьми, котрі виписували йому закордонні перепустки, бо в кінці липня, на початку серпня того ж року з ним трапилася халепа.
Прикордонники заборонили йому виїзд з України. Більше року колишній топ-чиновник доводив у суді свою правоту. І раптом у березні 2024 року передумав і попросив Феміду залишити без розгляду свою ж позовну заяву. Як стало відомо, главкому у січні 2024 року, коли суд заочно арештував Гладковського молодшого, його захисник на засіданні повідомив: 16 березня 2022 року Ігор Гладковський виїхав з України. Наразі він перебуває на консульському обліку за кордоном. Водночас сторона захисту переконувала, що їхній клієнт готовий брати участь у слідчих діях у режимі відеоконференції. А далі проінформував: за час повномасштабного вторгнення Ігор Гладковський підтримав ЗСУ, передавши низку автівок, а також 10 мільйонів гривень, які він раніше вніс як заставу за свого батька. За інформацією ЗМІ, Ігор Гладковський може мешкати у Марбельї, Іспанія. Як раніше з'ясували журналісти-розслідувачі, батько Ігоря Олег Гладковський мав віллу у цьому муніципалітеті. Нагадаємо, в Україні Ігор Гладковський підозрюється у низці корупційних статей Кримінального кодексу, зокрема за епізодом частини 5 статті 191 Кримінального кодексу Гладковському молодшому інкримінованому участь в організованій групі із залученням посадових осіб Міноборони, яка за 2015-2018 роки заволоділа коштами державного бюджету та державних підприємств, орієнтовно у розмірі 250 мільйонів гривень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.